Ну, нарешті настав той день, коли ми з Букреком готові презентувати перші українські суперкомікси, які називаються «Українські супергерої». Я дякую бібліотеці за те, що нас прихистила і зорганізувала нам тут презентацію. Сказати хочеться дуже багато, але почну із найголовнішого. Як виникла ідея коміксів дитячих? В якийсь момент я зрозуміла, що підхід до дитини і книга, і її виховання – це абсолютно важливі і нероздільні речі. Але разом з тим, в нас поки що в дитячих книгах бракує історій про героїв. У нас є чудові книги про пори року, звірят, гарні українські народні казки і дуже багатий фольклор наш. Але немає книг, які би діти читали і захоплювалися і казали: я хочу бути схожим на Віру, яка абсолютно сильна дівчина чи жінка і завдяки своїй вірі долає труднощі. Чи я хочу бути схожим на кіборга, який нічого не боїться і стоїть, виходить на бій зі злом віч-навіч. І через те, що в нас немає таких книг, цей простір заповнюється дуже часто іноземними супергероями. Адже якщо тут є хлопчики, ну і дівчатка теж, вони всі, напевно, знають, хто такий Супермен, жінка, кішка, Бетмен. Але я думаю, що настає час, він, напевно, давно настав, але саме зараз ми дійшли до того, що ми маємо про кого розказувати, про сучасних українців, які роблять справді героїчні речі і стають справді супергероями і можуть бути гарним прикладом для наших дітей, для нашого підростаючого покоління. Власне, саме про це і є комікс «Українські супергерої». Розкажу дуже коротко про основних героїв. Це Віра, київська студентка, яка не має особливих здібностей, але завдяки своїй незламній вірі вона часто може долати зло, яке не можуть здолати інші навіть неймовірною силою. Кріп – це теж воїн, травник із Карпат. Він має здібність і має знання готувати різні трави, наприклад, зілля спогадів, зілля любові, відчаю, болю, радості, і теж так може долати найскладніші завдання. Кіборг – це, звичайно, символ чи прототип сучасних українських чоловіків, які воюють на Сході і воюють за нашу незалежність і за наше майбутнє. І на чолі їхніх ватаг Кобзар, як Теж символ української держави, української історії. І ми знаємо, що кобзарі, навіть коли знищувалися українські книги, бібліотека кобзарів і кобзарський рух ніхто не міг знищити, і вони з вуст в уста передавали нашу культуру, наші пісні і наші історії. Над цим коміксом працювала київська художниця Софія Розуменко. Ми намагалися зробити героїв сучасними, аби вони подобалися сучасним дітям, але разом з тим кожен із героїв не втратив свого національного українського коріння. І, як ви бачите, кожен із них має українські символи, які ще раз підкреслюють їхню позицію чи їхнє завдання. Звісно, у коміксах є і антигерої, але про них я навіть не хочу говорити. Нехай так, зло залишається від нас далеко. Я сподіваюся, що ці комікси стануть гарним форматом для дітей, аби пояснювати їм те, що відбувається в нашій країні, але пояснювати через дитячу мову, щоб це їх не лякало чи не було травматичним для дитини. А якраз така пригодницька історія, сподіваюся, пояснить дитині, що в нас відбувається, це по-перше, а по-друге, буде гарним прикладом для наслідування. І, окрім того, в кожній історії, в кожному випуску лежить подія, яка справді відбувалася чи відбувається зараз в Україні. Також під час роботи над коміксами ми зрозуміли, що це дуже гарний формат, сам формат коміксів, перехідний для дитини між іграшками, іграми і багатотекстовою книгою. Зважаючи на те, що зараз дітей трохи складно привчити до читання, комікс буде гарною, гарною першою книгою, де не так багато тексту, але все одно тут присутня історія, події, боротьба і дуже чітко зрозуміло поведінку і чого хоче кожен з героїв. Зважаючи на те, що ми вже отримали кілька відгуків від дітей, в нас виникла ідея, я хочу запросити сюди Андрія Греченюка. Це був перший відгук на наші комікси. Андрію 10 років, і ми зрозуміли, що робимо роботу недаремно, і в нас є читач, що в нас з видавництва виникла ідея у наступні випуски включати героїв, яких пропонують наші читачі, і навіть супергерої намагатимуться виконати завдання, запропоновані нашими молодими читачами. Ну і, звісно, сподіваюсь, Андрій буде легкий на руку, хлопець, козак. Ми даруємо тобі за перший відгук такий невеликий подарунок від нас, пазл. Дякую. Дякую тобі. Може, хочеш щось сказати? Так? Це молодий літературний критик.
Я б хотів сказати, що комікс здався на славу. І <clears throat> от все-таки я от у своєму відгуку схвалив, ну, деякі там були схожі персонажі на персонажів із комп'ютерних ігор, от. То я там схвалив, бо як я, то, напевно, багато дітей, хто прочитали цей комікс, вони там їх впізнали. Ну, не думаю, що цього виродка хтось упізнав, ну, то мало хто грав у ту гру «Великий татусь», але все-таки схожі. От. І ще я от хочу сказати, що додав все-таки теж одного героя, зараз, солдат Мило. Ну, бо це як із Call of Duty Soap, а Soap це англійською мило, то просто таке, придумав такого солдата. От. І ще перейменувати дворла, бо все-таки звучить трошки як двірник. Оце от я взяв ідею із... От у нас у школі була виховна година, і нам наша класна керівничка сказала, що ну, говорили про герби, от, а хтось питає, який герб у Росії, а нашу вчительку звати Людмила Леонтьівна, вона каже, та курка-мутант. Двоголовий орел, якийсь такий худий, бо от, наприклад, у американців там нормальний, чи я, в принципі, не пам'ятаю, у кого ще. От. А у них курка-мутант, двоголовий орел, ну не буває ж такого. От. І от ще я хочу сказати, що от мій тато там в АТО, і от найкращі, в принципі, для мене супергерої – це мій тато і мій хрещений. Бо вони там в АТО, і якщо вони це дивляться, то я їм передаю привіт.
Дякую. Дякую, Андрію. Ми обов'язково дослухаємося до порад і до ідей, які ти надав. І сподіваюся, що наступного герою, наступну пригоду, наступну історію можемо навіть зробити в співавторстві з Андрієм. Що ж, ми запрошуємо вас ближче подивитися комікси. Завтра я хочу проанонсувати о 4-й годині. Також буде їхня презентація у дворику міської ради у рамках Тижня доброти, який організовує фонд «Майбутнє України». Також ми плануємо ці комікси презентувати в Києві, Львові та інших містах України. Але я сподіваюся, що це дуже гарна подія, що ці комікси зародилися в Чернівцях, в нашому такому українському і патріотичному місті. І сподіваюся, що в них буде гарна доля, і ми чекаємо на відгуки дітей, на історії від дітей. Знайти, куди писати відгуки або історії, або супергероїв дуже просто. Тут в кінці є електронна адреса видавництва «Інфобукрек», або ж мені.
Дякую вам за увагу.